Мої вітання! Я з маленького мальовничого села Субіч Китайгородської територіальної громади Кам'янець-Подільського району. З давніх давен в нашій місцевості була традиційна страва – це кукурудзяна каша та мамалига. Була ситна та смачна страва. Її подавали з грибною юшкою, з праженим молоком, з киселицею із слив та сиром та шкварками. Страва була смачною та ситною. Я сьогодні хочу поділитися з вами стравою не менш ситною та смачною – це паланиці. Для приготування паланиць потрібно 200 грам кукурудзяної муки, 400 грам води, чайна ложка солі, шкварочки та 3 цибулини. Наливаємо 400 мг водички. Чекаємо, щоб закипіла. Чайну ложечку солі і чайну ложечку лиємо олійки, щоб добре мамалижка відставала. Накриваємо кришечку, закипіло. Окріп кипить, сипемо по чуть-чуть кукурудзяну муку і вінчиком помішуємо, щоб не було грудочок. Помішуємо, помішуємо. Помішуємо і варимо до готовності. Помішуючи, помішуючи, і варимо до готовності. Так, каша на паланиці готова. Треба, щоб чуть-чуть постояла і остудилася, щоб не була гаряча, а така тепленька. Каша наша вже остила. Висипаємо її у миску. Каструльку кладемо на бік. Тоді сипемо 200 грам мукички. Тоді вбиваємо яєчко.
І замішуємо всі продукти разом. Виключаємо. Замісили тістечко. Подивіться, яке воно гарненьке, м'якеньке, але щоб не липло, воно липке, щоб воно не липло до рук, змащуємо чуточку досточку олією. І будемо виробляти паланиці. Одну половинку залишаємо, а одну будемо формувати в вигляді ковбаски. Катали ковбаску наше тісто і ділимо на такі невеличкі шматочки, але трошки можна ще олічку мастити і руки, і формуємо наші паланички. Я зараз роблю заготовки. У нас начинка картопля, а ще може начинка бути з сиром і з кропом, теж дуже смачно. Зробила такі паланички. І зараз будемо начиняти картоплею і будемо виробляти паланиці. Картоплю ще можна, хто любить, кислий сир додати і перемішати, також дуже смачно. І тепер виробляю паланички. Такі вони мають бути дуже плескатенькі, щоб їх добре вижарювалися вони. Щедро кладемо картопельки, щоб були смачні. У мене вийшло 8 паляничок, завдовжки десь на палець. На плиту ставимо пательню, розігріваємо олію і ставимо жарити до золотистої корочки. Олія закипіла. Ставимо наші паланиці на розігріту пательню.
І смажимо до золотистої корочки. Вже з однієї сторони підсмажилися. Перевертаємо. О, дивіться, які гарні. О, золотиста корочка вже є. Наші паланички вже піджарилися. Які гарні золотисті, смачно виглядають. Яка краса. Готуємо засмажку для наших паланичок. Варимо цибульку. Цибулька трішечки протушилася, так як пропарилася. Тоді кидаємо шкварочки вже готові жарені. І кидаємо зо 2 ложки, можна соку томатного, а в нас домашній томат. Він не кислий, він добра мачанина для паланичок. Так, ляємо то томат домашній. О, мішаємо. Ще трошки потушкувати. Підливку висипаємо тарілку, ставимо на стіл до наших паланиць і ставимо сметанку. Хто любить сметанкою, а хто любить з підливочкою. Смакуйте на здоров'я субіцькі паланички.